Михайло Старицький. Молитва. О Господи, пробач мої благання, не раю я в предвічного молю, безжурного святого існування, прозорого спокою кришталю. За сяйвом зір в байдужому безмірі, у тихому пристанищі райськім, душа живе у непорушнім мирі, в самодовлінні святковім. Турботою там серце не сповите, йому чужі скорботи і жалі, життя людське від нього сяйвом скрите, та збіг йому печалі до землі. Немає струн, нетлінне на відгомін, до земної утіхи і злоби, до тих країн, де не втихає стогін, до сліз людських, до крові й бороть. Не рви ж, молю, струн серця задля раю, хоч пекло дай, а мук не одбирай. Я мир любить ним вік боліть жадаю, в його добрі чувати серцем рай.